Отримали повідомлення в школі Томаса Мана від Асоціації Міжнародний сад Нордхайм та ініціативи орендарів Нордхайм. Вони написали, що хочуть влаштувати свято для всього південного району, начебто свято сусідів. І запитали, чи можемо ми провести це в школі Томаса Мана. Ми завжди за відкритість і співпрацю в нашому районі. Так, звісно. Чудова ідея. Ми з радістю надамо нашу їдальню. Ми вже використовували її на святкуванні двадцятиріччя. У нас є ще місце у залі відпочинку. Тож ми перевірили, коли ж у нашому заповненому графіку ще є вільне місце. Отже, перед осінніми канікулами підійде понеділок, тридцяте жовтня. Одразу погодились. Так, чудова ідея. І оскільки це має трохи показати різноманітність нашого сусідства, ми подумали, як би це краще показати. Ми хочемо зробити міжнародний буфет. Ми вже робили щось подібне в невеликому масштабі, коли з класом домовлялися, що кожен приносить страву з країни своїх батьків або бабусь і дідусів, і ми дивимося, що там смачного є. Це була чудова акція, ми з класом справді скуштували дуже різну їжу і готували разом, і це те, що ми також хочемо зробити. Тож ми даємо батькам листок і з нетерпінням чекаємо, що вони принесуть, а тоді будемо куштувати їжу різних культур. Гадаю, це буде дуже гарно. Так, що ми ще робимо? Звісно, наша танцювальна гуртка знову виступатиме. Жодне свято не обходиться без нашої танцювальної гуртки. І для нашого шкільного гурту ми вирішили, що вперше спробуємо взятися за політичну пісню. Йдеться про демократію та різноманітність, тож давайте слухати щось від Сари Коннор.
Und wenn sie wieder marschieren mit Parolen unsere Liebe zensieren. Augen auf, das hier ist dein Leben, nur du kannst es bewegen.
Я думаю, це буде дійсно класно. Запрошуємо якомога більше батьків, друзів, знайомих, учнів з околиць. Розкажіть усім, приведіть когось із собою і принесіть щось смачне. Думаю, буде дуже добре. До зустрічі!